В школі мирно вчаться діти. Це життя людського квіти. Серед них є більш тендітні, більш допитливі й привітні, більш вразливі й загадкові, що чекають допомоги і підтримки, і підказки, і прочитаної казки. Діти ці, мов світ у світі, потребують більше світла, більш уваги та турботи, більше похвали в роботі, більше ласки в кожнім слові, материнства і любові, усмішок найбільш тепліших, поглядів в сто раз добріших. Кожен з них це є людина, неповторна і єдина, яка хоче мирно жити, як і всі у школі вчитись, адже знати і вміти здатні й особливі діти.
Щасливе дитинство – це тепла хатина, в якій у любові зростає дитина. Це мамина пісня, бабусина казка, любов усіх рідних, Господня ласка. Щасливе дитинство – це друзів багато, з якими і будні минають як свято. Це щедрі сюрпризи і здійснення мрії, казкові бажання і щирі надії. Щасливе дитинство в щасливій родині, яка все найкраще плекає дитині. Благаєм, дорослі, зробіть все можливе, щоб квітло у світі дитинство щасливе.
Ой, де зоря в небі запалала, то на землі.
Квітка розквітала, там, де трава, там зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов. Ой, то цвіла, то не квітка красна. Ой, то душа, що шукала щастя. Квітка душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс її слова. Веселий дай Бог, віри і сил, дай Бог, щастя усім, дай Бог. Ой, де весна коси розплітала, квітка ціла і не облітала. Мрії сни, зелена трава, тільки душа і квітуча, і жива. Веселий дай Бог, віри і сил, дай Бог, щастя усім, дай Бог,
Вони зорі підіймалися, щоб до неба йти. То дівчата вже збиралися віночки плести. Перша квітка то барвіночок, квітка чарівна, для коханого єдиного буду йому вірна. То травиноньки, травинонька, то квітиноньки, квітинонька, навіть мама моя не знала, для кого віночок я сплела. То травиноньки, травинонька, то квітиноньки, квітинонька, навіть мама моя не знала, для кого віночок я сплела. Друга квітка то для доброго, мати дивосвіт. Я пішла би з ним до обрію, хоч на сотню літ. Третя квітка то для багатого, чебрець молодець, а четверта для жонатого, каже йому геть. То травиноньки, травинонька, то квітиноньки, квітинонька, навіть мама моя не знала, для кого віночок я сплела. То травиноньки, травинонька, то квітиноньки, квітинонька, навіть мама моя не знала, для кого віночок я До травиноньки, травинонька, до квітиноньки, квітинонька. Навіть мама моя не знала, для кого віночок я сплела. До травиноньки, травинонька, до квітиноньки, квітинонька. Навіть мама моя не знала, для кого віночок я сплела.
Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина, єдина, єдина,
З небес святих прозоро синіх упала зоряна сльозина, і утворилася перлина, ім'я у неї Україна. Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Блакитне небо, жовте поле, Україно, моя доле, хлібом сіллю ти гостинна, ти і я одна родина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина. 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 Перлина Україна, на весь світ одна єдина.